Наслідки нічної атаки Б П Л А типу «Шахед» вже прокоментував очільник Миколаївської О В А Віталій Кім в ефірі національного телемарафону «Єдині новини». Посадовець розкрив деякі деталі роботи мобільних вогневих груп, які протистоять ударним дронам. Детальніше про це дивіться далі.
У ніч на восьме квітня російська армія атакувала Миколаївщину шахедами. Під час бойової роботи сил протиповітряної оборони уламки збитого безпілотника пошкодили лінії електропередач. Через це чотирнадцять населених пунктів Вознесенського району залишились без електропостачання, ще один знеструмлений частково. Про це розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону.
У нас є і ракети збиті, і, скажімо так, і уламки, які зараз досить знаходимо. Але, в принципі, якщо дивитися на ситуацію в цілому, то у нас за тиждень немає постраждалих чи вбитих, тому це гарна новина. Тобто, хоча й обстріли йдуть щодня.
Наразі вже у всіх населених пунктах електропостачання відновлено. Подібні атаки для Миколаївщини не рідкість, тож до знищення ворожих безпілотників долучаються і мобільні вогневі групи.
Зважаючи на там великий, скажімо так, транзит шахідів через нашу область, результати наших груп є одними з найкращими в Україні. Тобто ми працюємо над якістю їх роботи та влучністю. Окрім цього, не стоїмо ж на місці, роздивляємося можливості додаткових там технічних інструментів для того, щоб покращити роботу цих груп.
Також у регіоні продовжують відновлювати пошкоджені та зруйновані об'єкти, яких на Миколаївщині понад чотирнадцять тисяч. Серед них як об'єкти інфраструктури, так і житлові будинки.
Ми відновили критичну інфраструктуру там понад сто відсотків, відновили там мости, дороги та перейшли до будинків та соціальної інфраструктури. Тому цей шлях довгий. У нас вже отримують і гроші, і житло, і компенсації люди, які втратили житло. Тобто цей процес вже йде повноцінно. І, скажімо так, ми все одно, як ну, обласна військова адміністрація, маємо зосереджуватися на інфраструктурі. Тобто медична, соціальна, ми відновлюємо це першочергово, в тому числі і школи.
Однак, попри все, Миколаївщина повертається до життя. За словами очільника області, тепер, коли до нас приїжджають закордонні партнери, їм складно повірити, що ще два роки тому тут велись активні бойові дії.
Ми відновились, скажімо так, хоча б візуально, не фінансово, не економічно, не морально, але візуально ми привели все до ладу, у нас квіти, діти, собаки, електросамокати. Тому ми відновилися на зараз, на ситуація на зараз і два роки тому, ну, кардинально різна. Тому ми маємо це робити для того, щоб люди почували себе в безпеці і могли жити з меншим психологічним тиском війни.
Саме завдяки цьому все більше людей повертається до рідних домівок. Однак чималою проблемою для області залишається невелика кількість робочих місць. Одна з причин цього – непрацюючі порти. Відновлення їх роботи дасть змогу підняти рівень економіки Миколаївщини, а також працевлаштувати чимало людей.
Ну, наприклад, дві з половиною тисячі машин зерновозів в день, тобто це дві з половиною тисячі водіїв, ну, як, як приклад.
Тобто це стосується і ремонту катерів, обслуговування і таке, таке інше. Тому це дуже велика проблема і залучених людей. Дуже багато спеціалістів втратили, навіть вони на простої, вони переїжджають в інші порти працювати. Саме спеціалісти, не рядові робітники, а саме спеціалісти.
Чим швидше ми відновимо роботу портів, тим скоріше нам вдасться відновити і співпрацю з партнерами, додає очільник області. Адже через бойові дії бізнес був релокований і тепер з кожним днем все більше звикає працювати в інших регіонах. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.